Яка частина історії, яку ми вважаємо фактом, є стовідсотковим фейком? Ейнштейн ніколи не помилявся в математиці. Слух почався з книги Ріплі «Хочте вірте, хочте ні». Ейнштейн насправді відповів їм, сказавши: «Я ніколи не помилявся в математиці. Ще до п'ятнадцяти років я освоїв диференціальне та інтегральне числення. Однак він не дуже добре вчився з предметів, не пов'язаних з природничими науками, і провалив французьку. Що Гітлер був шаленим, кричущим маньяком. Я думаю, ми хочемо вірити, що він був таким, тому що думка про те, що хтось ввічливий і стриманий може бути таким злим, справді тривожна. За словами його особистого секретаря та багатьох людей, які його знали, Гітлер рідко виявляв гнів і був стриманим, але доброзичливим наодинці. Траудл Юнге була там під час інциденту, який надихнув сцену у фільмі «Падіння», який став мемом, і вона сказала, що була повністю шокована, коли почула, як Гітлер підвищив голос. Вона працювала на нього більше двох років. Що морква корисна для очей, але насправді вона не покращує зір. Проте люди все життя говорили мені, що я повинен їсти моркву, щоб краще бачити. Причина, чому люди так думають, бо під час Другої світової війни королівські В П С мали нову радарну систему, і вони не хотіли, щоб німці про це знали. Тому вони поширили чутки, що причина того, що їхні пілоти могли так швидко знаходити їхні літаки, полягала в тому, що вони їли моркву. Що ніндзя одягнені у все чорне, щоб залишатися непомітними вночі чи щось подібне. Ніндзя одягнені як звичайні люди, щоб злитися з ними, а повністю чорний вигляд походить від японського театру, щоб зробити глядачам більш очевидним, хто такі ніндзя. Якби вони були одягнені у все чорне, це було б цілком очевидно, і вони б навпаки привертали до себе увагу. Жінка, яка подала в суд на Макдональдс, не зробила це легковажно. Вона отримала опіки третього ступеня від того, наскільки гарячою була кава, і потребувала пересадки шкіри. Швидко з'ясувалося, що це місце робить каву значно вищої температури, ніж дозволено. Той факт, що більшість людей думають, що цей суд був через температуру кави, а не через виснажливі опіки, які отримала жінка, є одним з найбільших тріумфів піару у світі. Ніхто не застрахований від пропаганди. Майже все про середньовіччя. На наше уявлення того часу сильно вплинув Голлівуд. Багато людей абсолютно неправильно розуміють тривалість життя до індустріальної доби. Середній вік смерті становив тридцять років не тому, що наші тіла зношувалися швидше, а через те, як обчисляються середні показники. Багато людей померло в дитинстві, набагато більша частина населення загинула у війнах. Якщо ви потрапили в аварію, вилікуватись без сучасної медицини було важко. Але для людей, які досягли повноліття, а потім уникли насильства, травм і чуми, дожити до шістдесяти або сімдесяти років було досить нормальним.
Зображення римських гладіаторів, що борються насмерть. Хоча на аренах було багато показових боїв, метою яких була смерть, це не були змагання гладіаторів. Ув'язнених і засуджених викидали битися до смерті, але не справжніх гладіаторів. Навчання гладіаторів було дорогим і тривалим, інвестиції в них та їхня подальша смерть економічно невигідні. Те, що Олександрійська бібліотека, яка була спалена, повернула людство на сотні чи навіть тисячі років назад. У той час, коли вона була остаточно знищена, більшість її колекції вже була скопійована та розповсюджена в інших бібліотеках та університетах, а важливі папери були переміщені. Це також більше не було важливим місцем зустрічі для великих учених, і не зовсім зрозуміло, скільки його навіть було знищено під час пожежі, оскільки багато хто вважає, що згодом його навіть частково відновили. Зрештою, протягом багатьох років він просто втратив свою актуальність і насправді не забрав жодної інформації, що зберігалася в ньому. Корсети зазвичай не були туго зашнурованими. Їх туго зашнуровували лише модні жінки і зазвичай лише для окремих подій чи портретів. Корсети були розроблені, щоб бути зручними. Жінки підкладали під корсети бавовняний шар, щоб він не натирав шкіру. Корсет був більше схожий на бюстгальтер і замість того, щоб використовувати плечі для підтримки, використовував весь торс. Деякі люди стверджують, що вони набагато зручніші за сучасні бюстгальтери. Пропорції минулого були досягнуті за допомогою корсетів та набивки. Туга шнурівка була рідкістю. Кролики не можуть жити на дієті з моркви та фруктів. Це все одно, що просити малюка їсти тільки цукерки. Вони також не можуть жити на раціоні, що складається виключно з салату та листя. Кроликам потрібно сіно для здорового харчування. Зелень підходить, але не для того, щоб бути основним продуктом харчування, а фрукти або моркву можна давати як ласощі. Багз Банні змусив багатьох людей повірити, що кролики харчуються морквою. Вони цього не роблять. Вони помруть, якщо ви очікуєте, що вони житимуть, харчуючись тільки морквою. Що все в Австралії намагається вас вбити. Усе тут може вбити вас, але, швидше за все, не вб'є, тому що вбити вас – це дуже багато зусиль, а австралійці, як правило, надто розслаблені, щоб докладати стільки зусиль. Місце жінки завжди було вдома. Протягом тисячоліть жінки робили в основному все, що робив її чоловік: землеробство, випікання, варіння алкоголю, шиття одягу чи продаж речей на ринку. Іноді чоловік відвозив речі на ринок, а жінка залишалася на фермі доглядати за тваринами чи господарством, і навпаки.
Єдиними професіями, в яких жінки не брали участі, були юриспруденція, політика та військова робота, і навіть це не було повною мірою правда, оскільки жінки впливали на політику своїх чоловіків і повинні були допомагати під час облог, що траплялося часто. Ідея про те, що жіноче місце вдома, а не працювати, є ідеєю дев'ятнадцятого століття, яка виникла після промислової революції. Ви повинні випивати вісім склянок води по двісті двадцять грам на день. Ці цифри походять зі статті, написаної десятиліттями тому, стосовно дорослого чоловіка з певною масою тіла. Жінки, які зазвичай набагато менші, потребують набагато менше, згідно з тією ж статтею. Проте люди різного віку та розміру цитують це так, ніби це сто відсотків абсолютний факт. Ніхто в минулому не вірив, що світ плоский. Це просто сучасний міф, створений завдяки одновимірним картам із давніх часів, але окружність Землі була відома досить давно, і навіть римські імператори використовували глобус для позначення правління світом. Люк, я твій батько, коли насправді він сказав «Ні, я твій батько».
Обі-Ван не розповідав тобі, що сталося із твоїм батьком?
Він досить розповів. Він сказав мені, що ти вбив його.
Ні. Я твій батько.
Троянський кінь не був справжнім. Майже усі історики одноголосно це стверджують. Дякую за перегляд. Буду вдячний кожному за лайк, підписку та дзвіночок. А які фейкові історичні факти знаєте ви? Діліться у коментарях. Почуємось у нових відео. Па-па!